Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – види речень за метою висловлювання. Навчаюсь правильно відтворювати інтонацію розповідних речень. В підручнику це сторінка 106-107. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. Послухайте вірш Лани Виноградової. Питання різні мене бентежать. Чи справді небо таке безмежне? Чому у морі вода солона? Чому карасик у річці не тоне? Чи справді зайчик усіх боїться? Чи справді є десь жива водиця? Чому не носить всі окуляри? Чому хвороби на світі є й старість? Я підросту і про все дізнаюсь. Принаймні, дуже я постараюсь. Кого авторка називає маленьким дослідником? Дайте відповідь на це питання. Чому, на вашу думку, малим дітям все цікаво? Чи хочеться вам швидше стати дорослим? Чому? Чи хотіли б ви жити в країні, де господарюють не дорослі, а діти? Я думаю, ви відповіли на всі питання. І тоді, коли ви відповідали на питання, ви створювали розповіді, створювали розповідні речення. Що ж це за розповідні речення такі? І от ми сьогодні з вами про них говоримо. Але спочатку давайте запишемо каліграфічну хвилинку. Відкриваємо зошити, пишемо число, буквосполучення, слово дитина і речення «Діти, квіти». Догляд люблять. Поставте відео на паузу і закінчіть цю роботу. Отже, ми сьогодні з вами говоримо про розповідні речення. Ви відповідали на питання до вірша і створювали ці речення. Отже, речення, у якому про щось розповідається або повідомляється, називаються розповідним. В кінці розповідного речення ставиться крапка. Ось такими реченнями ми сьогодні працюємо. Вправа перша на сторінці 106. Послухайте вірш Лесі Лужецької. Ваше завдання – вивчити цей вірш на пам'ять і записати потім його з пам'яті. Так? Цвітуть сади, шумлять гаї. Ці речення розповідні. Розкажуть щось тобі й мені, і крапку ставимо в кінці. Вивчіть цей вірш на пам'ять.
А далі випиши розповідні речення. Поясни, чому написані речення є розповідними. Які треба розповідні речення тут виписати? Так, речення, у яких стоїть в кінці крапка. Ті, в яких про щось розповідається або повідомляється. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Отже, давайте з вами ще раз нагадаємо, що ж таке розповідне речення. Розповідне речення – це речення, у якому про щось розповідається або повідомляється. Склади і запиши розповідне речення про свого друга або свою подругу. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Наступне завдання вправа 2. Прочитайте, поміркуйте, що спільного в цих двох уривках. Знайдіть, будь ласка, в підручнику або працюйте разом з нами. І наше завдання визначити, що тут спільного. Виглянув місяць із сивих туманів. Вечір в кожусі бреде по снігу. Другий уривок. Сяють зорі ввечері, ліс під снігом спить. Поміркуйте, що спільного в цих двох уривках. Полічи, зі скількох розповідних речень складається кожний з уривків. Правильно інтонуй кожне розповідне речення. Запиши з пам'яті одне з розповідних речень на вибір. Відпочиваємо з вами.
Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи, веселись. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка і тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка і тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались. Блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались. Блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи, веселись. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка і тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка і тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались. Блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались. Блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись. Шик, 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 живи, веселись.
Працюємо з вами далі. Вправа 3 на сторінці 107. Прочитайте, відгадайте загадки. Ходить, блудить, мандрує, мости з льоду будує. Що це? Так, це мороз. Взимку, як дерева голі, він лежить, біліє в полі, а як сонце припече, він заплаче і втече. Це сніг, так? Ваше завдання – ставимо відео на паузу, складіть і запишіть розповідні речення зі словами-відгадками. Навчайтесь правильно інтонувати розповідне речення. Ставимо відео на паузу і складаємо і записуємо розповідні речення зі словами-відгадками, словом мороз і словом сніг.
Наступне завдання. Прочитайте загадку Дмитра Білоуса. Запишіть відгадку. Маленька, менша від мачини, ні з ким не стану на борню. І при читанні, коли треба, і людини мови зупиню. Це про що? Так, це про крапку, тому що в кінці речення розповідного ставиться крапка. В кінці розповідних речень ставиться крапка. Нам треба це запам'ятати. У вас в тексті зустрічалось слово паморозь. Що ж таке паморозь? Лід, що утворюється від водяної пари на охолоджених предметах. Іній. Прочитайте речення, вставляючи пропущені слова. Поставимо відео на паузу і спробуйте виконати це самостійно. Перевіримо давайте. Поглянь на вікні паморозь. Уся шибка розмальована білим візерунком. Це мороз так її прикрасив, ніби майстерний художник намалював чудові картини природи. Ось які в нас гарні можуть бути візерунки на вікнах. Доповніть текст двома розповідними реченнями. Запишіть складені речення. І остання вправа на сьогодні – це вправа 5 на сторінці 107. Прочитайте текст, поставте відео на паузу і прочитайте його самостійно. Ваше завдання – складіть і запишіть три розповідні речення про зимовий ліс. Це завдання є домашнім. Тобто зараз вам треба прочитати текст, а потім скласти і записати три розповідні речення про зимовий ліс. Я вам дякую за роботу на уроці. В кінці уроку намалюйте собі гусеничку, зафарбуйте її відповідно до вашої успішності. Я вам бажаю тихого, гарного дня. До зустрічі!